Gurudev, you said yesterday that just because Arjun was with Lord Krishna throughout his life, it does not mean that he was with Krishna even the last paksh also.
Гурудев, вчора ти говорив, що попри те, що Арджуна був з Крішною впродовж усього свого життя, це не означає, що він був з Крішною і в останню мить.
How can I ensure that I am with you even in the last paksh?
Як мені знайти напевне, що я буду з тобою навіть в останню мить?
Just relax.
Просто розслабтесь.
That's a five thousand year old story.
Цій історії вже п'ять тисяч років.
Now you can have a new chapter.
Нині ви можете створити нову главу.
You don't have to copy anybody.
Вам не потрібно копіювати кого-небудь.
You don't have to emulate anybody.
Вам не треба наслідувати когось.
Just be yourself and enjoy your whole life as a game.
Просто будьте собою. Насолоджуйтесь всім своїм життям як грою.
Don't be too serious.
Не будьте надто серйозними.
At any cost, keep your smile.
За всяку ціну бережіть свою усмішку.
Don't lose your smile at any cost.
Не згубіть своєї усмішки ні за які гроші.
What do you say? Good idea? Ah, what is there?
Що скажете?
Big thing.
Гарна ідея?
Keep your smile. Keep
Яка ще важлива річ?
Not everything happens according to your and
Зберігайте усмішку і йдіть далі. Не все стається так, як ви хочете. Звісно, дещо стається за вашим бажанням, за вашим прагненням.
definitely something definitely happens according to your wish, your desire.
Та ваші бажання постійно змінюються.
So, and your, your wishes keep changing.
Хіба ні?
Don't they change? They change so often. Once I was in England, a youth came to me, Gurudev, bless me, I want to have a Mercedes Benz, big one.
Ви часто так думаєте. Одного разу я був в Англії, і до мене підійшов юнак. Гурудев, благослови мене, я хочу мати велику машину Мерседес-Бенц.
And next time I came, he said, Gurudev, thank you, I got the Benz car.
І наступного разу, коли я прийшов, він сказав: Гурудев, дякую, я отримав машину Бенц.
And the third year, third time, third year when I went, he said, Gurudev, I, I put my car for sale because the streets here in Birmingham are too small.
І на третій рік третього разу, коли я прийшов, він пожалівся. Я виставив свою машину на продаж, тому що вулиці в Бірмінгемі надто вузькі.
If I, I can't, I can't park my car everywhere.
Я не міг будь-де припаркувати свою машину.
It's become a big issue problem for nobody wants to buy it.
Це стало великою проблемою, ну і ніхто тепер не хоче її купувати.
So please bless me so that I can sell my car.
Тож, будь ласка, благослови мене, щоб я міг продати свою машину.
I said, hey, wait, wait, what do you think?
Я відповів: зачекай, зачекай, ти думаєш, я агент з продажу автомобілів?
You think I am an old car sale agent or what? God knows what to grant us when.
Бог знає, що нам дати, коли.
You ask, no doubt you can ask, but know that whatever best is going to come on your way.
Ви просіть без сумніву. Ви можете попросити, але знайте, що все найкраще буде на вашому шляху.
Whatever is the best will come.
З вами станеться все найкраще.
This faith is good enough.
Такої віри цілком достатньо, тому щоразу, коли ви просите, варто додавати маленьке речення до цього.
So whenever you ask something, you should add a little clause to it. You know that, right? What the clause?
Ви це знаєте, правда?
This or anything better than this.
Яке саме? Це чи ще дещо краще, ніж це?
What if God wants to give you something better than that?
Що, якщо Бог хоче дати вам щось краще, ніж це?
Right? You are asking for something small, but God wants to give you something better.
Так?
So,
Ви просите щось маленьке, а Бог хоче дати вам щось краще.
it's always put the clause, what?
Тож завжди додавайте це речення.
I wish this or anything better. If you have a better idea for me, let it happen.
Я хочу це або дещо краще, якщо в тебе є краща ідея для мене, нехай це станеться.